І знаходившись 3 тижні у Чернівцях, я вирішила, що я поїду в Англію. Якщо ви можете відкрити мій Instagram, в Instagram є пост про те, як виїхати в Англію саме. В Англію можна виїхати за візою. Віза Home for Ukraine – це спонсорська віза. І віза, якщо ти приїздиш до родичів. Тобто, якщо в тебе якісь є родичі, які проживають в Англії, візу там взагалі дуже швидко відкривають. Home for Ukraine, вона відрізняється тим, що ти маєш самостійно знайти сім'ю або спонсора, як він називається, який готовий надати тобі житло або надати тобі кімнату, в якій ти будеш проживати деякий час. Це можна зробити на сайті, заповнивши всі документи, паспортні дані і так далі. Це я пояснювала вже в Instagram. Якщо вам цікаво, то в мене є пост, можете почитати. Я знайшла спонсора достатньо швидко, заповнила всі документи, подала на цю візу і очікувала просто. В цей час я знаходилася в Чернівцях. І коли мені прийшла віза, але я не можу сказати, що це віза, скоріш за все, це лист, який надходить тобі на пошту, і за цим листом ти маєш право приїхати у Великобританію, в'їхати тільки. Після того, як ти в'їжджаєш в Великобританію, тобі обов'язково протягом 6 місяців необхідно зробити візу. Візу видають на 3 роки, тобто це, по суті, таки пластикова карточка, паспорт. І не можна в цей період, доки в тебе немає цієї пластикової карти, покидати країну. Якщо ти покидаєш країну, відповідно, ти вже в Великобританію повернутися не можеш. Тому що по приїзду вони ставлять одразу штамп, паспорт, що от 6 місяців в тебе є для того, щоб зробити цю візу. Це абсолютно процедура нормальна, ти приходиш, фотографуєшся, тобі потім присилають цю пластикову карточку додому. Я зробила і все чудово. Отже, коли я приїхала до спонсорів, в принципі, все було чудово, мені виділили окремо будинок, як виявилося. Тобто перший тиждень я проживала в цьому будинку сама. Так сталося, що у цих людей виявився окремий будинок. Він вільний, він пустий. І мене поселили в цьому будинку, я проживала тиждень в цьому будинку. Після того, як ви приїздите у Великобританію, до вас має прийти консул. Це такий орган, який приходить і перевіряє, як ти влаштувався у Великобританії, чи все чудово в цьому будинку, чи все чудово з цією сім'єю, чи все там гарно тобі там. Ну, вони переживають за свій імідж і Вони хочуть, щоб українцям були найкращі, скажімо так, умови. До речі, відходивши від моєї історії, хочу вам сказати, що не всі люди-спонсори є чудовими. Всі люди є різні, і я дуже багато зустрічала тут українок, які мені розповідали історії. Всі ж хочуть в Лондон приїхати, тому що Англія – це Лондон. Англія – це не Лондон. І жити в Лондоні – це не так прекрасно, як вам здається. Там 8 мільярдів людей, якщо я не помиляюсь. І Лондон – це не capital of the world. Я живу під Ліверпулем, і взагалі мені так тихо, чудово, прекрасно, area в мене просто шикарна. І я розповідаю історію, що дівчинка приїхала по спонсорській програмі в сім'ю, так як і я, і вона приїхала у Лондон. І сім'я там виявилася не дуже така і гарна, тому що, ну, по-перше, там воду економ, світло економ, більше 5 хвилин в туалет не ходить, туди не ходить, це не робить, розумієте? І в якийсь момент вони сказали: до побачення, іди, шукай, де хочеш. Тобто іноді люди є не готовими, коли приїжджає якась чужа людина з іншої країни, з іншим менталітетом. Вони не готові, що вона ходить по будинку, там, їсть їжу, готує і так далі. І вони сказали їй все. І вона там шукала собі вже іншого спонсора, і таким чином її занесло от сюди, в район Ліверпуля, де ми з нею, в принципі, познайомилися. Тобто я не хочу сказати, що в Лондоні злі, а тут добрі люди. Ні, абсолютно. Але ситуація просто дуже неприємна. Неприємна ситуація, і не завжди омріяне місце виявляється таким, як ти бачив його. Ні. Отже, повертаючись до тієї історії зі мною. Зараз от саме я розповідаю до неприємної історії, яка трапилася зі мною, яка привела мене просто в шок, ступор, не знаю, це були сльози, істерика, я не хотіла вже нічого, я хотіла додому, тому що, ну, от так от. Отже, що відбувається? Тобто я проживаю в будинку 7 днів, десь тиждень, 10 днів, не знаю, приходять консули. Це була пара Ліза і Стефан, як я пам'ятаю. І прийшли мої спонсори, всі ми познайомилися, вони там принесли якусь інформацію про те, що от ви прибули, будь ласка, там ознайомтеся там і так далі. І тут, ну, ви розумієте, я ще прибула до країни англійською мовою, у мене, в принципі, не було проблем в школі, але це було 10 років назад. І якщо англійську мову не практикувати, та, в принципі, будь-що, якщо не практикувати, воно все забувається. І мені було дуже складно їх розуміти, тому що поблизу Ліверпуля, Ліверпуль – це найскладніший і найстрашніший акцент Який тільки може бути в англійській мові. Він називається скауський. І вони розмовляють, знаєте, мені здається, наче вони поклали яйце у рота, і вони так розмовляють.
Chris, why are you laughing for? Why are you laughing for? I'm being serious. I'm being serious. No, you see, I'm talking facts here. I don't do if, buts and maybes. I do absolutes.
От, ну, нічого зрозуміти не можу. Я вже тут скільки мешкаю, мені дуже складно скауський зрозуміти. І вони щось спілкуються між собою, з моїми спонсорами там говорять. І потім мені каже дівчинка-консул: давай від'їдемо, поспілкуємося на каву. Бери там документи, оці, які ми привезли, там паспорт візьми, і поїхали. Куртку бери і поїхали. Ну, я беру там телефон, речі мої там всі залишилися. Вона мене садить в машину і везе кудись, незрозуміло куди. Починає мені казати, з п'ятого разу я тільки зрозуміла, що вона мене везе у safe place, тому що ця територія для мене небезпечна. Я починаю: що ви кажете? Кажу, я тиждень вже мешкаю тут, все окей, будь ласка, відвезіть мене назад до моїх спонсорів, все чудово. Ні, ми перевіряємо, ви розумієте, ми хочемо в найкращі умови для українців, ми веземо вас у найкраще місце, ми веземо вас у готель, у дуже безпечне місце. Отже, везе мене кудись, незрозуміло куди. Я вже починаю плакати, мене починається істерика, я злякалася. Думаю, ну, господи, може мене депортують зараз, а там мої речі залишилися, мій ноутбук, боже, все, це просто катастрофа. Відвезла мене за 10 кілометрів чи за 15, вона знайшла якийсь готель і поселила мене в тому готелі. Я намагаюся допитатися, що трапилося, що трапилося, чому мене отак от просто викрали, по суті. Викрали без моїх речей, без мого відома. Мені нічого не сказали, не пояснили. І вона мені каже, що ми перевіряємо територію, ми перевіряємо сусідів, ми все перевіряємо. Коли українець прибуває, ми маємо чітко розуміти, що він знаходиться у безпеці. А ця територія для тебе небезпечна. Боже, це такий бред був. Це такий бред. Я як згадую, мені, ну, я не знаю, я не хочу навіть коментувати. Ну, вони просто трошечки, не знаю, можливо, якесь недорозуміння вийшло з тими спонсорами в них, з цією сім'єю. Не можу до сих пір розібратися, але вони мені сказали, ми не можемо вам пояснити все, але вам краще залишитися у готелі до того моменту, доки ми не знайдемо вам іншу сім'ю.
Чудово, чудово, клас. Я просто, знову ж таки, на емоціях, оце все, господи, що робити. І, до речі, вони мені сказали, не кажіть вашим спонсорам, де ви знаходитеся. Боже, ну невже вони якісь маньяки чи вбивці, чи що? Ну, якісь кілери, мабуть, були вбивці, не знаю. Взагалі чудова сім'я, все було чудово, прекрасно. І вони мене селять в готель. Селять вони мене в готель за кошти державного бюджету. Як я згадую, що це найдешевший готель в Англії, в Британії, в принципі, там номер коштує 60 фунтів за сутки. Тобто ви розумієте ціни, якщо помножити на 40, там, 2 2400, це десь приблизно коштує номер. І клас. І мені треба очікувати тепер іншу сім'ю. Я розумію, що я на якомусь роздоріжжі, мене це просто стан якоїсь незрозумілості, стресу. Мене колись запитали, якщо тобі запропонують там переїхати в іншу країну, або в тебе буде от ситуація, коли треба переїхати, ти переїдеш? Кажу, ні. Я ніколи не замислювалася про те, що я можу переїхати кудись. І я така людина, якщо я звикаю до чогось, мене кліщами звідти витягують. І, мабуть, тому я за своє життя вже більше 10 разів переїздила. І тут мене кидає життя в ці стресові ситуації, де ще й нічого не зрозуміло. В плані англійської мови дуже складно. Це не американська мова, тому що ми маємо розрізняти британська англійська і американська. І я розумію американську, а британську я дуже складно розумію, тим паче цей скаутський акцент. І я мешкала рівно 20 днів у цьому готелі. Після 3 днів мешкання в цьому готелі мені стук у двері. Добрий день, коли ви будете виселятися? Щось ви тут дуже довго живете. Я дзвоню цим консулам, що це таке? Ви мене поселили, мене тепер виселяють, знову таки мене починається оце все. Ні, не переживай, ми зараз зателефонуємо, все буде добре, ми продовжимо готель. Добре, продовжуйте. Тобто 20 днів я мешкала в цьому готелі. Ну це було, це просто. В принципі, нормальний готель, мешкати можна, але я хочу випрати речі, я хочу там щось нормально приготувати. Ну, в готелі можна 1-2 дні пожити, ну не 20 днів. За 20 днів вони мені знайшли спонсора. Чому так довго? А тому, що у Великій Британії завжди так довго, завжди тут волокіта з паперами, тут завжди якісь процедури, папери мають підтверджуватись паперами. Ну, Що я вам можу сказати? Очікувала я дуже довго. І все ж таки мені знайшли сім'ю, дуже чудова сім'я, дуже чудова, в них уже троє дорослих дітей, які не мешкають з ними, десь мого віку, там 32, 31 і 27 плюс-мінус дівчинці. Я з ними так і не познайомилася, тому що вони ж десь в Манчестері там живуть, десь хтось у Ліверпулі, хтось десь іще десь. І так сталося, що я з ними не пересеклася. Я з ними мешкала десь місяці два. І це такі чудові люди, вони мені виділили кімнату, вони навіть мені дали вибір. Вибирай там кімнату, яку ти хочеш, ми тебе відвеземо, куди ти хочеш. Бери будь-яку їжу з холодильнику, готуй, коли хочеш, розумієте? Будинок дуже гарний. Видно, що вони душу вклали в цей будинок. А ви розумієте, ну це я. Я не можу просто прийти, ну, мабуть, це менталітет українців, вони не можуть прийти додому, відкрити холодильник і їсти їжу. У них це прийнято нормально, коли там приходиш в гості, і ти можеш відкрити холодильник, там щось зробити собі. У нас це не прийнято. І я завжди купувала їжу. Ти можеш не купувати їжу, все дуже дорого. Їж. Вони спеціально купували для мене тірамісу, вони спеціально купували для мене курку, вони спеціально купували для мене бекон. Вони все купували для мене, щоб мені було комфортно. І вони розуміли, що мені складно йти на контакт, і я отак дистанціювалася. Я, в принципі, дистанціююся від людей, і мені максимально важко було от включитися з ними, але і вони це розуміли, вони приймали це, і, в принципі, ну, все було нормально, але, знову ж таки, я почувала себе некомфортно, але я дуже вдячна їм за це все, за всю допомогу, яку вони зробили для мене, за якісь підказки, за все, що вони, коротше, зробили, я дуже вдячна. Вони чудові, вони просто найкраща сім'я, яка тільки може бути. Після тих всіх історій, які я наслухалася, і навіть було таке, що у них була відпустка, і вони літали на Тенеріфе. До речі, Тенеріфе – це дуже популярний курорт у британців. Іспанія, Тенеріфе, вони туди літають. Вони полетіли туди на 2 тижні і залишили на мене будинок. І, розумієте, ну, просто якась незнайома людина, і вони на мене залишають будинок. Я там квіти поливала якось із вдячності їм. Щось там робила таке, пошту їх забирала. Ну, можливо, вони зрозуміли, що я відповідальна людина і, в принципі, зі мною можна справу мати. Але все одно я б свою квартиру не залишила на якусь людину, яку я знаю там 2 тижні чи 3 тижні чи місяць і поїхала б кудись. Але вони залишили і просто все чудово.
Після того, як вони повернулися, вони, о Господи, вони так мені були вдячні, особливо хазяйка, що я поливала їх сад. В них дуже гарний сад, вона прям любить садівництво, займатися садівництвом, і в них дуже гарний сад, і квіти. Якраз той період в Англії було, що дуже спекотно, і квіти треба було поливати хоча б 2 рази на день, тому що, ну, пов'яне там троянди якісь і так далі. І вона так мені вдячна була, вона мені якісь подарунки привезла, там парфуми, якісь прикраси, розумієте? Ну, це приємно, це приємно. І коли вони приїхали, я їм пояснила, що я вже знайшла там квартиру за цей період, поки вони були в від'їзді, я шукала квартиру, я знайшла квартиру, і я планую переїздити. І вони: ой, чому залишайся, ти можеш залишатися скільки хочеш, так, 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 ми тебе не гонимо, але кажу, я все розумію, але я почала працювати і я хочу жити самостійним життям, тим паче, що я доросла, мені ж не 18 років, і я розумію, що мені треба ставати на ноги, і чим швидше я це зроблю, тим краще для мене. Тобто тут важливо, чим швидше ти стаєш на ноги і платиш податок, коли ти працюєш з твоєї зарплати, платиш council tax, це називається. Ну, зараз я поясню вам. Платиш council tax, платиш всі рахунки, не живеш, скажімо так, на допомогу Universal Credit, це називається тут, не живеш на Universal Credit від держави, то тим краще для тебе. І вони це розуміють, вони хотіли мені теж все допомогти, але кажу, все супер, все чудово, я все знайшла, і таким чином я живу тепер самостійно. Ну, можливо, так мало статися, і зараз, в принципі, я почуваю себе комфортно, тому що я мешкаю сама, і єдиний мінус – це те, що необхідно машину мати, а хочу здати на права у найближчий час. Ось такі справи. За Council Tax. Значить, Council Tax – це важлива така такса, яку платить кожен будинок, кожна квартира. Сюди там входить вивіз сміття, поліція. Також вони приходять, миють вікна. Я одного разу так злякалася, коли я ще жила із тією сім'єю, і коли я вже почала жити тут, що приходить і хтось вибиває тобі вікна. Виявляється, що це приходять і миють вікна. В мене дуже гарна територія, тут стрижуть газон. Тобто за оці процедури ми платимо податок. І, відповідно, цим людям теж платять зарплату. І це дуже важливо його платити. Таким чином, я почала мешкати сама. Звичайно, рахунки тут високі достатньо, але тільки електрика. Вода тут недорога, інтернет недорогий. Якщо вам цікаво, я можу показати рахунки у наступному відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися, послухати мою історію. Дякую за увагу, всім до побачення, зустрінемося у наступних відео.